Сумська центральна міська клінічна лікарня остаточно з появою лікаря-сурдолога сформувала свою отоларингологічну службу. На сьогодні лікарі-отоларингологи ведуть прийом у двох поліклініках закладу – єдиний стаціонар і стаціонарне відділення лікарні. Зазвичай лор-лікарі приймають хворих, у яких є скарги на вухо, горло, ніс, больові відчуття, запалення, кровотечі – все, що турбує людей саме по цих органах.
Прийом ми ведемо за направленнями від сімейних лікарів, від лікуючих лікарів. Але якщо у хворого є якийсь невідкладний стан, як то біль в горлі, біль в вухі, носова кровотеча, чи ще там якісь патології, що людина не може терпіти, і вона прийшла до лікаря, то ми її зазвичай приймаємо, оцінюємо стан, лікуємо, призначаємо їй якісь призначення. За потреби ми завжди направимо людину до стаціонара.
На амбулаторному етапі, кажуть лікарі, є достатньо можливостей для постановки діагнозу і вирішення, що робити далі в обстеженні чи лікуванні.
Огляд отоларингологом специфічний. Він проводиться за допомогою спеціального інструмента, як то носові дзеркала, вушні воронки, гортанні дзеркала, шпателі. При потребі ми застосовуємо спеціальні зонди та інший інструмент. Ми можемо застосувати для уточнення діагнозу весь арсенал допоміжних методів дослідження, як то лабораторні дослідження, аналізи крові, сечі, біохімічний аналіз крові, так і рентген-дослідження додаткових пазух носу, рентген-дослідження скроневої кістки, а також комп'ютерну томографію.
Одним словом, тут можуть застосувати абсолютно всі методи дослідження і лікування. До того ж, віднедавна до отоларингологічної команди закладу приєднався лікар-сурдолог. Це той же лікар-лор, але який володіє професійними знаннями з фізіології органу слуху і його роботи. До речі, спеціалізація вкрай важлива і дефіцитна.
Отити, середні отити, гострі, хронічні, шум у вухах, зниження слуху стійке, приглухуватості. Тобто всі проблеми, які пов'язані з патологією вуха та слуху, займається лікар-сурдолог. В нашому випадку в лікарні ми можемо виконувати комплексне обстеження слуху, це аудіометрія і імпедансометрія, які дають максимум інформації потрібної і, відповідно, встановити правильний коректний діагноз і вибрати ту чи іншу тактику лікування.
Пані Ірина говорить, нині сурдологія знаходиться на такому етапі розвитку, коли глухота майже переможна.
Ми маємо можливість комплексно обстежити і допомогти пацієнту комплексно, знову ж таки. Нещодавно в нас був пацієнт, який є військовослужбовцем, і ми зробили обстеження, це після мінно-вибухової травми, акубаротравма була в пацієнта.
Були достатньо сильно ушкоджені структури середнього вуха. Ми зробили обстеження, призначили лікування, яке виконано було в нашому отоларингологічному відділенні. Була виконана операція тимпанопластики, і ми через певний період зробили повторне обстеження, яке на нашому обладнанні було виконано, і ми при повторному обстеженні побачили то, що пацієнт отримав норму слуха.
А ті ресурсні можливості, які надає Центральна міська клінічна лікарня, це великий бонус до професійної майстерності лікаря.
Тільки в першій міській лікарні виконується імпедансометрія. Є в області це обстеження тільки в приватних клініках.
А це стаціонарне отоларингологічне відділення. Йому майже рік. Ошатне і сучасне, з обладнанням останнього покоління як в діагностичних кабінетах, так і в операційних. Все і всі на поготові в допомозі пацієнтам.
По-перше, детального обстеження пацієнта за допомогою діагностичного обладнання, і мікроскопія лор-органів, ендоскопія. Це з плану обстеження. Лабораторні всі обстеження, які можливі, також виконуються в нашій лікарні. Оперативні втручання, у нас є окрема операційна, обладнана всім необхідним обладнанням, шейвер, ендоскопічна стійка, опорно-підвісна ларингоскопія, все це можна зробити у нас в відділенні. Тобто весь спектр лор-операцій, починаючи від найпростіших, закінчуючи складними операціями на носі, придаткових пазухах, операції на вусі, це все проводиться в умовах стаціонару нашого відділення.
Лікують, кажуть медики, за міжнародними протоколами. Вміння і навички свої, вітчизняні.
Буквально вчора вперше було у нас проведено оперативним шляхом. Ми закривали дефект барабанної перетинки. Результат, як і це прийнято в всесвітній практиці, результат цієї операції він буде через два тижні десь приблизно. Ми будемо знати про успішність. Сама операція пройшла успішно і будемо надіятися, що все буде добре.
Відтак весь комплекс отоларингологічної допомоги від первинного обстеження до лікування, оперативного втручання і реабілітації можна отримати тепер в одному закладі – Сумській центральній міській клінічній лікарні.